Діти, в зв'язку з тим, що сьогодні тривають тривоги, я запишу відеоурок української мови. Будь ласка, перегляньте і виконайте завдання. Так, ми розпочинаємо з вами урок 13 з теми «Займенник». Це нова тема цього року, але вона для вас знайома. І розпочнемо ми з того, що задамо собі таке питання. А що ж таке займенник? Займенник – це самостійна частина мови. Як і кожна самостійна частина мови, займенник може щось означати, відповідати на якесь запитання і працювати в реченні членом речення. Що ж означає займенник? Займенник означає і предмет, хто він, і ознаку предмета, який, такий, наш, чий, і кількість предмета, стільки, скільки. Але ви ж скажете, що для предметів у нас є іменник, для називання ознак предмета є прикметник, для називання кількості предметів числівник. Для чого ж нам тоді потрібен займенник? А для того, щоб заміняти їх в реченні. Тому особливість займенника в тому, що він не називає предмет, ознаку, кількість, а тільки вказує на них. Яку ж роль виконують займенники в реченні? Ну, якщо вони відповідають на запитання таких частин мови, як іменник, прикметник і числівник, то вони виступають в ролі тих членів речення, які можуть виконувати подані частини мови. Давайте з вами розглянемо таке правило, що в реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники і числівники. Розгляньте речення. Марія пише синім чорнилом. В наступному реченні я можу слово Марія замінити займенником вона, а можу слово синім замінити займенником таким.
щоб не повторювати в реченні. І тоді Марія підмет, а присудок пише, а чорнилом яким? Синім. Це означення. Отже, в реченні вона пише таким чорнилом, чорнилом яким? Таким. Займенник таким не називає синім, але вказує, що таким же ж, і виступає також означенням. Для чого взагалі існує займенник? Займенник допомагає, діти, в нього дуже відповідальна роль. Він допомагає в тексті, не в реченні, а в тексті, запобігати нам повторенню одних і тих самих слів, чи то іменників, чи то прикметників, чи числівників. Наприклад, учень розгорнув зошит. У зошиті учень виконує домашнє завдання. Слово «зошит» повторюється двічі, учень повторюється двічі, і від цього речення звучить якось так важко, неприємно. Треба його змінити. Ось тут нам прийде на допомогу займенник. Перше слово «учень» ми залишимо. Учень розгорнув зошит першу частинку, а в другій ми замінимо слово «зошиті» займенником у якому. І ми розуміємо, що це в зошиті. Він, хто він? Учень виконує домашнє завдання. Учень розгорнув зошит, у якому він виконує домашнє завдання. Зовсім інакше звучить речення. Розглянемо ще такий приклад. У Стаса 3 рибки, а у Олега стільки ж рибок. Слово «три» – це числівник, замінений займенником стільки ж. Тому займенник в даному випадку замінив числівник. Отже, займенники допомагають в тексті уникати повторів. Це дуже-дуже важливо. Відкрийте, будь ласка, зошит великий і знайдіть вправу 6. Вправі 6 вам потрібно буде знайти 4 помилки. Я думаю, що ви з цим впораєтеся. А коли ви це зробите в цьому зошиті, вам потрібно перше речення списати буде в зошит. Поставте на паузу, попрацюйте з помилками і підкресліть займенники.
Отже, які займенники ви знайшли? Якийсь, не вказано, який чоловік, якийсь, своїм газоном. Сказано своїм, вказує, але не називає. Якось, також займенник. Коли якось ми не знаємо. То він, ми вказуємо, не називаємо. Там вказуємо, але не називаємо місце. Він також займенник особовий, нагадую. Викосити їх. Це також займенник, який називає, а не, верніше вказує, не називає. І ми знайшли з вами такі займенники. Зараз, будь ласка, давайте повернемося і запишемо речення із вправи 6 перше. Якийсь чоловік дуже пишався своїм загоном. В цьому реченні вам потрібно буде вказати зв'язки у реченні. Починаємо з підмета. І так, про кого це речення? Так, про чоловіка. Хто? Чоловік. Це підмет. Що він робив? Пишався. Це присудок. Чоловік який? Стрілочку поставили. Якийсь. Який це член речення? Означення, правильно. Пишався ким чим? Газоном. Це додаток. Підкресліть. Газоном чиїм або яким? Своїм. Це займенник, який виступає означенням. І пишався як? Дуже. Це обставина. Підкреслено. Коли ви виконаєте, закінчите цю вправу, поставте на паузу, закінчіть. Перейдіть на сторінку 4. Там ви побачите правило, що займенники з прийменниками в реченні пишуться завжди окремо, як і з іменниками. У мене, до тебе, про нас, для всіх, біля вас, під нами.
Перед займенником мною, який починається з двох приголосних мн, прийменник для того, щоб не було збігу трьох приголосних, для милозвучності ми додаємо голосний і. Не під мною, а піді мною, зі мною. Ми це правило з вами вчили. Коли ви виконаєте, попрацюєте з цим правилом, знайдіть, будь ласка, і виконайте самостійно вправу 9. У цій вправі вам потрібно буде вставити <coughs> пропущені букви, виправити помилки. Ну, подивіться, з мною аж три приголосних, треба обов'язково додати букву І. Під мною. Чи все вас влаштовує? Попрацюйте. Над мною. Чи милозвучно звучить? Перед мною. І так, коли ви виправите помилки в уживанні, заповните пропуски, ви відгадаєте слово, про яких людей цей текст. Кого чекає вершина? Кому потрібно допомагати, коли він бере гірські хребти? Я думаю, що ви споритесь. І наступне завдання: вам треба буде визначити слово вершина і гірські в тексті, їх розібрати за будовою слова вершина і слово гірські. Коли ви визначите частинки мови, ви зможете визначити, який текст, верніше, як в тексті, яка схема відповідає цим двом словам. Після того, як ви закінчите це, повернетеся і пригадаєте, які ми з вами вчили займенники. Особові, пам'ятаєте, в першому класі? Просто пригадаєте. Вправа 9 буде останньою, яку ви виконаєте самостійно. До вправи 10. В домашньому завданні у вас вправа сторіночка 17, вам треба буде виконати тести і списати речення, вставляючи із довідки займенники. Будь ласка, правило про займенники із завдання 8 вивчити на пам'ять.
Дякую за увагу, дякую тим, хто зі мною працював. Завтра ми продовжимо цей урок. На все добре, до побачення. Я з вами прощаюсь.